Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня! Пропоную вам до вашого огляду розпакування посилки з сайту АліЕкспресс. Сьогодні одна маленька посилочка, яка дуже странно йшла до України. Довга була відправка продавця, їздила по Китаю. І за пару днів, буквально 5 днів, посилка вже була в мене. Так, трек номер є. Ну, товар, який в цій посилці, я рекомендую всім. Так, все. Ось такі запальнички. У мене вже служить, ну, більше року. Так що рекомендую всім, хороша річ. Хороша річ. Ось. Ось моя стара. Вже пошарпана. Так, взяли, ну, практично то така сама запальничка. Так, одну розпакуємо. Подивимося, що як. Кабель зарядки мікро USB. І сама запальничка. Ось. Тут є, ну, як то кажуть по-російськи, предохранитель, запобіжник. Ну, це ж від дітей швидше всього, щоб не, як клацають, не вдарила би током. Ось, запальничка працює. Всі 5 положень заряджено. Так. Ось тут є гніздо зарядки. Зручно, практично на місяць заряду стає. Так що всім рекомендую. На даного продавця не можу дати посилання, бо в нього вже їх нема в продажі.
Ну, якщо знайду якогось іншого продавця, то дам посилання на дану запальничку. Але я вам рекомендую. Хто придбає, то не пожаліє. Рік, як мінімум, вона відслужить і не треба ні сірників, нічого. Зарядив як девайс якийсь і все. Так, всім дякую за увагу. Скоро прийдуть ще більше посилок, буде багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І слава Україні!